Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную дуже просту страву – гарбузову кашу з пшоном. Тож йдемо готувати. Спочатку треба промити пшоно не менше 5 разів, а потім залити його окропом. Таким чином зійде зайва гіркота, яка притаманна цій крупі. Далі в каструлю наливаємо 1 літр молока, всипаємо нарізаний кубиками гарбуз, ставимо його на вогонь, розмішуємо, доводимо до кипіння молока, а потім всипаємо пшоно. Через деякий час додаємо дрібку солі та цукру, змішаний з ванільним цукром. Знову доводимо масу до кипіння, а після того, як молоко закипить, варимо 20 хвилин.